У Північній Кореї відзвітували про мобілізацію, хвилинку, одного цілого чотири десятих мільйона громадян. Громадян, які палко бажають воювати у священній війні і знищити ворогів, які посягають на суверенітет країни, яку очолює Кім Чен Ін, тобто Північної Кореї. У разі війни знищиться Республіка Корея, ну, Південна Корея. Вона бажає війни, і ми із задоволенням знищимо її. Говориться у повідомленні Північно-корейського офіційного державного інформаційного агентства. Отже, за даними, які є на сьогоднішній день, за два дні чотирнадцятого і п'ятнадцятого жовтня в загальнодержавному масштабі понад один і чотири десятих мільйона керівних працівників спілки молоді та молодих людей виявили палке бажання вступити і повернутися до народної армії. Ну, як вони виявили бажання, ну це так, як у нас в Радянському Союзі виявляли бажання там кудись там їхати на якусь дурну стройку чи ще щось. Партія сказала виявити бажання, от вони і виявляють. В будь-якому разі це дуже серйозно. Це навіть серйозніше, ніж приведення до бойової готовності артилерії вздовж кордону з Південною Кореєю. Це мобілізація півтора мільйони людей. Це вже не просто так. Можна там привести війська до боєготовності, завтра цю боєготовність відмінити. Але коли ти відриваєш від, від станка таку кількість людей, півтора мільйони, то це вже все рівно, що вихопити пістолет із кобури. Назад вже дороги фактично немає. Якщо ти її вихопив, то ти маєш вистрілити. Якщо мобілізовано півтора мільйони людей, це вже фактично війна. Ну, е, історики кажуть, що Сталін любив фразу «мобілізація – це війна». І це дійсно так. Тобто, фактично, Північна Корея почала війну проти Південної Кореї. На щастя, це не стосується нас, ну, загалом. Вони там посилають сюди, але е, Північна Корея дуже зациклена на Південній, на своєму головному ворогу, як вони вважають. Ну, це справді ворог, бо якщо е, е, не воювати з ним, то люди в Північній Кореї скажуть, так, блін, а чого ми так погано живемо?
От. Давайте, може, жити так, як Південна Корея. Тому Південну Корею їм треба знищити, щоб не було прикладу, як люди можуть нормально жити. І ось фактично це вже акт агресії. Ну, е, можна прогнозувати, що до початку війни між Кореями залишилось, ну, я не знаю, тижні чи місяці. Ну, судячи по тому, як розвиваються події, що вони кілька днів тому там артилерію привели в боєготовність, там мости взорвали, а до того е, кілька е, місяців е, зі сміттям повітряні кулі на південь посилали. Ну, в мене таке враження, що динаміка е, свідчить, що тижні, а не місяці. Будемо сподіватися. Ну, це надія, це для нас надія, що союзники Путіна підуть війною на інші країни, окрім України, і з великою багатоголовою імперією зла, куди включається і сама Росія, і Іран, і, і Північна Корея, і Китай, будемо воювати не лише ми. Війна стає світовою, і український фронт може навіть стати не основним. На українському фронті може внезапно встановитися затишшя, тому що е, увага буде направлена на інші фронти. Спостерігаємо.